Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Вас вітає Колян на карті Аграрний край, канал AGROVIHA. Вибачаюсь, зразу кажу, вибачаюсь, що не було довго відео, трошечки заклопотаний був, трошечки прихворів. Ну, це таке. Отже, що ми робимо? У нас серпень місяць, будемо сіяти гірчицю. От. Трошки є клопоти по фермі, треба позавозити сіно, треба соломочку попідзавозити. Ну, це ми поставимо техніку, щоб сіяла. От, а потім вже буду займатися. Треба косити сіно, тому що сіно катастрофічно скінчається. Ви розумієте? Нема. Бачите? Нема. Ну, у нас вже достигло на полі сіно, так що ми поставимо косілочку, щоб косила. Давайте ми зразу це зробимо. Поставимо косілочку, щоб вона косила. А потім вже будемо займатися нагальними справами по посівній. КамАЗа оцього я прикупив за кадром. А то, ну, оренда це таке. Це треба типу викупляти. Бензовоз та заправщики. Так, є. Ком сюди. Так. Бистренечко зараз ми лупанем курс. І він буде собі косити травичечку, а ми підемо займатися своїми справами. Так. Тут можна, звісно, ще і покосити і поряд, попід боками. Так, друзі. Все, поїхали. Мужик, працювай. Так, це хорошо. Це прекрасно. Так. Далі ми будемо зачіпати сіялки і будемо видвигатися на поля. Так що у нас тут заправка, у нас все нормально. Холандик підремонтований. Так, беремо ми сіялку. У нас поля додавалися. Нам би, звісно, сіялку ще прикупити. Ну, ти так не виїдеш. Держу в курсі. В принципі, і так не виїдеш. Треба прибирати бензовоза.
Так, треба зараз глянути, що тут. Так, о, та тут. Тут порядок. Так, треба прибрати бензовоза. Цей то так, в принципі, не мішатиме заправщик. А от бензовоз. Куди ти? Де? От падлина. Зараз сяду в зерновоза. Ні, а чого він сідає, блядь, в трактора? Долбодятел. Стоїш уже прямо коло цього, коло бензовоза, він трактор сідає. Нормальна людина. Так, топливо ще є. Так, кейс. Так, нам ще треба буде прикупити сіялки. Так, підчеплено. Так. Кейс ми беремо. Кейсу ми беремо цю сіялку. І в нас остається мала сіялка. Нам треба, короче, ще під джони ж купити сіялки. Гроші є. МТЗюк буде тягати цю сіялку на цих малих полях. Тому що у нас поля подобавлялися. Так, дві сіялки здорових у нас. А нам потрібно одне поле здорове, друге, третє. Четверте, п'яте. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, короче, у нас два джона є. Да. Так, що тут? Тут у нас треба заправити зерно. Виїжджаємо. Так. Так. Це у нас зерно. Перше у нас зерно, і нам його потрібно заправити. Так, ідемо сюди. Нам потрібно купити сіялки. Дві сіялки нам треба купити. Так. Ні-ні-ні-ні, не орендувати, купити. Раз. Два. Назад.
Раз. Два. Все, хорошо. Отлично. 624 тисячі. Хлобись і немає. Так. А що у нас в малій сіялки? Так, малу сіялку ми МТЗюком зачепимо. Він буде сіяти тут на малих полях, він буде сіяти. А великими будемо сіяти, ну, на великих полях. О, та вона тут, а в ній трава. Ну, ми поміняємо на гірчицю, це не питання, тут є. Так, тут нам потрібно замінити гірчицю. Льон, люцерна, гречка, горчиця. Все, хорошо, ми будемо сіяти тут на цьому полі. І далі вже я порозганяю по полям, і ми зустрінемося з вами, як вони будуть починати сіяти, тому що це буде клопітно. Так, гірчиця, да, все як положено, все хорошо. Все, друзі, розпочинаємо посівну кампанію. Поїхали. Так, ну що ж, попереганяв я, коротше, вже всі трактора, позаправляв, попереганяв на поля. Зараз ми їх запускаємо, вони сіють і дивимося, да, бачите, у нас ось в лівому вуглі на міні-карті появляється, що добривом удобрюється все капітально, воно зеленим стає. От. Зараз ми ще отак подивимося. Все чудово. Так, ідеально, нормально уровень pH, все класно, все чудово, все різнокольорово. Далі йдемо ми сюди. Не так. Так. Тут також запускаємо. Все, поїхало, все працює. Все чудово, все різнокольорово. Так, а що тут у нас за трактор? Тут у нас слабенький, мабуть, да? Да, у нас тут 340-й. Ех, ну нічого, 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 нічого. Він під горку буде слабо, а так він буде, все буде у нього, все в нього вийде. Так, тут у нас хто? Тут у нас не холодно, і я тут трошечки протупив і посіяв трохи ріпака. <laughs> Ну нічого. Ладно. Так. Все. Це що зараз робиться?
А чому стає таким цветом? Так, ну добриво йде, все йде. А що таким цветом поле? Незрозуміло. А. Ну, ладно. Так, це тут у нас МТЗ. Так, хорошо. І остався у нас, запускаємо ми кейсяку. Опа, стоп, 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 бо ти зараз, друг, поїдеш. Ні-ні-ні. Ти поїдеш, братуха, прямо, а нам прямо не надо. Ну, тобто він поїде направо, це 100% поїде направо. І до гадалки не ходи. А нам надо прямо. О. Так. О, тут якраз оце покос у нас. Угу. Так. Ну, тут буде довго. Тут буде довго. Ну, ладно. Пішли на хверму. Потрібно сіно завести. Бо щось я запустив усе. Я буду розбиратися на фермі. Ви не сумуйте. Хто чаює, хто кофіює. Всім приємного апетиту, друзі. Ага, я поняв. Тут збився. У Вітальки. Ну, вірніше, в Коляна. Так. Опача. Хорошо. Так, працюємо. Закінчили тут. Косить траву закінчили. Зараз бистренько подгонимо нашу косілочку на базу, візьмемо ворушилочку і будемо ворушити кінце, потім будемо його збирати. А бачите, як відлічається, да? Від почви.
Сівалочки працюють, добре йде багато. Але я не розумію, я не розумію, де мені включити, щоб воно повністю вносилося, а не частично. Я вже шукав, шукав, ніде не можу знайти. Що трапилося, чого я не можу знайти? Бен його зна. Да, ми візьмемо того МТЗюка, буде у нас МТЗюк ворушити, тому що у нас всі трактора задіяні. Угу. Зараз всі трактора на посівній компанії. Так, тут ми потім помиємо. Що таке? О, та лоба розбий. Доброго вечора, ми з України. Зараз бистренько заворушимо і потім будемо вже тюкувати. Ну, я вам кажу, що корм йде як дим. В диміну вилітає, це просто звіздець. Так, солома, силос є поки що. Так, добре. Так, ну давай. Есть, хорошо. Дуже добре, дуже добре. Так, а що ми? Ну, да, вже воно не помішає.
Так, давай, дружочок. Все в твоїх руках. Опа! Рекламна пауза. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Буду вам щиро вдячний. Поставте вподобаєчку. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Так, що тут коїться? Тут щось коїться, непонятно що. Ага, тут уже закінчує. Угу. Ну, щось вирисовується. Не забудьте за 31 поле, як завжди можу забути. Все. Працюємо далі. Підемо сюди, бо він практично вже закінчує, і будемо переїжджати. Так, переїхали ми всі на крайнє поле. Стейджер там уже лупеше. Нью-Холландом переїхали. Зараз поставимо, Нью-Холланд буде допомагати. А ми підемо сіяти. Так, хто у нас тут завершив роботу? Ага. Ерочка завершила роботу, ну потім я її пережену. Так, тут так пішли. Так. Нам зараз треба поставити тюкувати. Тут уже сівалочку я поставив, помив косілочку. Куда? Алло. У тебе вода. Зараз ми поставимо тюкувати бистренько. Щоб ви розуміли, оце хто додивився, да, до цього времени, це вже пройшло 6 годин. 6 годин. Оце я сію, оце все роблю. Реального времени. Так що трошечки займає часу. Так. Ходу отак почнемо. Все одно він буде здавати взад вперед.
Там заблокірований вже. Що тобі не так? От об'ясни мені, га? Їдь, поки їдеться. От йолки-палки, грьобана рекламна пауза. Так. Тут у мене метизон. Тут у мене вже лінія зроблена. Я вручну вже посію це поле. Потім поприкатуємо, буду прикатувати я вже за кадром. Я не думаю, що воно буде так цікаво вам наблюдати. Ну що, МТЗон сіє, бачите, ну, ще може щось. Так, поки там сіють, тут треба позбирати тюки, щоб йому було як розвертатися. А то буде кака. Він їх нагорне скільки, що хай Бог милує. Зараз я бистренечко це все діло соберу.
Так, шановні друзі, хто додивився до цього часу, щиро вдячний. От. Закінчив я тюкувати сіно. Закінчили ми посівну. Ось можете ви побачити, да? Ці поля жовтенькі у нас. За кадром я закатаю, куплю зараз котки, вони потрібні кожен рік. Орендувати їх, ну таке собі, треба, щоб вони були. 5 котків куплю, от, щоб вони вже були. І будемо закінчувати на цьому ролик. За кадром я закаткую. От. І будемо потім уже бризкати, чи що ми там будемо робити. Ну, отак от, бачите, повистраюю я техніку акуратненько. Техніка практично вся вже наша. Все я перемив, зараз помию ще преса і цього трактора, і на тому будемо закінчувати наш відеоролик. А, да, звезу я сіно теж за кадром. Так. Потім назад здамо. Так. Класик хороший такий. Так, що тут? Нема нічого. Нема нічого по скидону. Поганувато. Щось з краскою, да, вроді би. Покрасить їх треба усіх перекрасити, треба поставити мастерську на базі, щоб не їздити далеко туди. Так, є. Надо ангар якийсь купити, поставити, щоб техніка під відкритим небом не стояла. Угу. Ну, я їх так трошечки виставляв, позаправляти треба. Їх так трішечки виставляю. Более-менее. Так, отже, друзі, щиро вдячний всім, хто додивився до цього часу. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог, все буде Україна, все буде добре. Скінчиться ця клята війна і все буде у нас чудово. Щиро вам дякую, хто дивився до цього часу. За підписочки, за лайкоси. Будьте здорові. Всім пока-пока.